Мамка там ріже мої смаколики. Я почекаю, коли вона все зробить, тоді, може, мені щось перепаде. О, ти диви, тут такий великий пакет, і це все мені. Мені вся така смакота така. Прям не можу. Зараз захлинусь. Що це ти? Не провокуй мене. Я ж знаю, що то не можна брати. О, дякую. А то, що там на підлозі, я знаю, що то не можна брати. Слухай, може, ще даш мені шматочок? Бо дуже смачно, я вже не можу на це дивитися. Точно захлинусь. Що ти? Опять мене провокуєш? Я ж не дура. Що це? О, дякую. Дякую. Ну, добре, ще почекаю.